Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Про Х-55 з імітатором ядерної БЧ, 16 САУ в ряд та ракета, від якої не сховаєшся. Розповідаємо про ці та інші новини і події тижня війни з рашистськими окупаційними військами. Пропонуємо ознайомитися з оглядом подій, про які говорять журналісти Defense.ua, далі мовою оригіналу. Агентство Міністерства оборони США з військової співпраці DSCA дозволило продати Швейцарії 72 зенітних ракет ПЕК-3 МСІ до ЗРК «Петріот». В пакеті також йтимуть навчальні ракети, комплекти телеметрії, мішені для льотних випробувань та інша матеріально-технічна підтримка. Заявлена вартість закупівлі 700 мільйонів доларів, строк поставки не розкривається. Яку територію зможуть перекрити такі 5 батарей «Петріот», розповідаємо в окремому матеріалі. За понад 8 місяців повномасштабної війни російське окупаційне військо яскраво продемонструвало нам, що вчитися на власних помилках точно не їхня сильна сторона. Одна з проблем окупантів у плані артилерії – це те, що вони чомусь полюбляють не розпорошувати їх на полі бою, щоб знизити ризики ураження контрбатарейним вогнем, а навпаки, розташовувати їх якомога щільніше. Передусім можна згадати фото, що поширилося мережею декілька тижнів тому, на якому на вогневій позиції засвітилися одразу 16 російських 152-мм САУ-2С-19 МСТА-С. Фото, ймовірно, зроблено у квітні у районі Ізюму. Водночас, як дізнався Defense Express з власних джерел, схоже, що рашистам таки набридла власна тупість. І вони на дев'ятий місяць повномасштабної війни вирішили надати своїм артилерійським підрозділам чіткі вимоги у стилі, як правильно використовувати артилерію. У четвер, 17 листопада, станом на 10:40 з відкритих джерел відомо, що протиповітряна оборона столиці збила мінімум 4 дрони камікадзе типу «Шахід» та мінімум 2 крилаті ракети. Одна із цих двох ворожих КР, як стало відомо Defense Express із власних джерел, це була крилата ракета типу Х-55, в якій взагалі не було бойової частини. Замість БЧ у цій рашистській ракеті було прикручено блок, який виступав імітатором ядерної бойової частини. Простіше кажучи, для цього удару орки взяли як мінімум одну Х-55 із свого ядерного арсеналу. Відкрутили з цієї ракети ядерну боєголовку і замість неї поставили пусту болванку, і так і відстріляли по Україні. Хоча не будемо виключати, що по мірі розвитку подій таких ракет сьогодні виявиться як мінімум декілька. РФ знову завдала масованого ракетного удару, ціллю якого стали об'єкти критичної інфраструктури та міста. За попередньою інформацією, сьогодні, 15 листопада, ворогом було випущено понад 90 крилатих ракет, з яких знищено 73 одиниці. Водночас можливо провести кореляцію кількості ракет, які випускає РФ по Україні, і часу, який необхідний для створення відповідного запасу, скільки часу знадобилося РФ, щоб накопичити ракети для масштабної атаки у нашому матеріалі.
У мережі з'явилося відео, яке говорить про те, що Збройні сили України зі своїх ракетних установок «Хаймерс» активно використовують ракети М30А1, щоб бити у тому числі по базах рашистів, перетворюючи їхнє озброєння на решето у буквальному сенсі. Так, на відео окупант демонструє результат прильоту по російському КАМАЗу. Час та місце зйомки невідомі, втім, що відомо точно, рашисти явно не в захваті від перспективи, що така ракета може прилетіти на їхні позиції. Нагадаємо, ракети GMLRS у версії М30А1 мають альтернативну боєголовку, яка оснащена близько 180 тисячами кульок з карбіду вольфраму. Вона хоч і не перетворює техніку на попіл, але робить її максимально непридатною до використання. Дальність застосування від 15 до 84 км, кругове ймовірне відхилення 7 метрів. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.